Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Так, поки я каталась по гостях, до мене прийшла посилка. Дочка не схотіла трогати. Два дня вона стояла на веранді. Так що зараз подивимося. Це що тут? У мене повинна бути одна посилка з орхідеями, ну щось я її не бачу. Тут не орхідеї. Так що я зараз відкрию, тому що в мене одна <laughs> єдина рука. І потім будемо розбиратися, що тут таке. Так, звісно, вітер. Тут я багато-багато чого заказала. Це коли я боліла, коли дуже мені погано було. Я собі набрала квіточок. Це, як то кажуть, лимонники чи як? Тут буду вставляти один, два, три, чотири вогкенькі, п'ять, шість, сім. Так, сім, а це в мене я заказувала піон. Так, два повинно бути піона. Сім, вісім. Антикілєн. Baby. Сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, ого, сімнадцять, так, і вісімнадцять. Все, більш нема нічого. Ну, я хочу подивитися, по-моєму, в мене два піона. Так, зараз витягну. Ще дивіться.
Півона два. Піона два, бачу, ну, може вони всі тут у кожного є, у кожного є своя бірочка, це дуже добре. Але ж тут два, мабуть. Так, подивлюся. Я вам ставлю, зараз розложу. Один, мабуть, давайте відкриємо. Тут така резиночка. Е, всі розкривати не буду, бо я їх зараз садити не буду. Садити буду пізніше, завтра, післязавтра, але просто щоб подивитися. Дуже вогка, вогка, навіть мокра ця. Оп. Оп. О, гарні корінчики, гарне все. Ось така красуня. Ну, підбіліла трохи в посилці, але бачите, тут корінці гарненькі. Так, мені головне <laughs> не загубити, як вона називається, бельку. Так, ну і всі, бачите, тут у всіх. Отак називається сайт Еоста. Якщо, якщо кому буде там е, е, цікаво, там дуже багато рослин, великий вибір іменно для садочка. О, ну, всі гарненькі. Хотіла б я знати, де ще один мій піон. А, ось, о, маленький, конечно, маленький півончик. Трошки аж підгнило тут трошечки. Так, Грен Лотюс піон, а тут Грен Ало. Це два зелених таких півон, піона. І подивлюсь, давайте мені його зараз трошки хочу також все це розкласти і розкрию півончик. Однією рукою дуже незручно, але, чесно скажучи, я вискочила, побачила, думаю, зразу її розкрию, е, бо вона вже декілька днів стоїть і не хотілося йти за штативом, тому знімаю <laughs> одною рукою. Оп.
Так. Ну, манюнький, звісно, і, мабуть, і на, на той рік я ще не побачу квітіння. Хоча, вау. Він, звісно, тут підпрів. І добре підпрів. Залишу його хай. Бачите. Так, тут є такий манюнький. І давайте оце ще відкриємо. Так, грін, де грін? Так. Давай сюди. Потім уже без вас відкрию деякі, вставлю просто е, фото е, прикладу, які, яких я набрала. У нас, по-моєму, це називається е, ці. А, лілейники, лимонники, боже. Лілейники, різні лілейники. Я там хочу трошки від сусідів посадити. У мене там така латка є. І я набрала лілейників, щоб посадити. Так, шарудіння також дуже не люблю. Ну, що зробимо? Ну, цей гарний. Цей набагато гарніший піончик. Так, де я вас грішно з праведним не, не попутала. Також вставлю, які я заказала піони, як вони повинні квітнути. Так чи не так, але повинні квітнути. Ну і оці лілейники. Ну, ми знаємо, лілейники, вони розростаються дуже-дуже швидко, тому тут є до чого. Ну, звісно, що вони такі вологкуваті, мені дуже не подобається, але ну ладно, <clears throat> подивимося. Так що ось така посилка мені прийшла. Нарешті, ну, я її заказувала ще, по-моєму, в кінці лютого, начало березня. Ну, там було написано, що вони відправкою починають займатися тільки після двадцятого квітня. І от вони там десь двадцять п'ятого, по-моєму, квітня відправили. І от поки мене не було, вона приїхала. А також жду о, посилку на германському сайті. Я заказала декілька орхідейок. І також е, Кіра, <laughs> як вона розказала, як можна на Екваженері е, поучаствувати е, в живих продажах, то я собі також кое-що купила на живих продажах. Ну, так що багато чого цікавого нас жде, поки мене не було. Моя азаліка таки розквітає, слава Богу. Не так пишненько, як хотілося, але ми її потурбували восени. Але розквіта, розквіта красуня. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!